Залюбки ми продовжуємо ділитися із вами надзвичайно позитивними емоціями і спілкуванням із дуже талановитими учасниками проєкту D1Voice «Найкращий голос країни». І наступна учасниця, звичайно, що не є виключенням, і вона готова дивувати нас із вами вже у другому турі нашого проєкту. Маргарита Руденко поруч зі мною. Маргарита, привіт тобі! О, класно! Ти спортом займаєшся?
Трохи.
Трохи, ну я ж відчув по силі удару по руці, <laughs> що там точно є десь якийсь спорт. Тобто, окрім вокалу, в тебе ще є ще якесь захоплення, так, наскільки я зрозумів?
Так.
Яке?
Повітряна гімнастика.
Вау, це круто, одразу, я ж кажу, одразу видно і одразу зрозуміло. Ну, а сьогодні ми з тобою все-таки поговоримо трошки про вокал після першого туру, після перших твоїх зорей, які ти малювала тоді нам. Які враження, які відчуття в тебе були, чи сподобалося тобі? І, ну, я розумію, що якщо ми з тобою побачилися у другому турі, це означає, що, в принципі, все нормально, тобі все сподобалося, ти готова далі давати свій позитив всім нашим глядачам, так?
Так.
Класно було?
Да, мені сподобалось.
Що запам'яталося найбільше?
Те, що мені дуже сподобалось, самі, як я співаю. Самі.
Вау, це молодчинка. Ви бачите, сподобалося те, що і те, як вона співає і співала. А що сьогодні? Чим будеш радувати нас і всіх?
Своєю веселою піснею.
Про що?
Про те, що треба бути на позитиву, не треба хвилюватися і впевнено йти до своєї мети.
Тобто, фактично, ти співаєш сама про себе.
Так.
Ну, а це правильно, а це класно, коли дитина це все відчуває і співає про те, що в неї всередині, то значить, що все буде круто. До речі, хто сьогодні прийшов тебе підтримувати, хто тебе підтримує, та й, в принципі, не тільки сьогодні, а щодня.
Мама, тато.
Як їх звуть, познайом нас з ними ближче.
Маму звати Катерина, а тата Микита.
Так, Катерина і Микита, ми дізнаємося, наскільки в них розвинуті творчі здібності трошки згодом, коли ти будеш на сцені. А от ти нам скажи, вони як тобі допомагають? Чи співають разом із тобою, чи, можливо, займаються якимись гімнастичними вправами іноді?
Вони мені допомагають іноді репетирувати рухи на пісні і з піснею теж трохи іноді.
Ну, от сьогодні ми це і перевіримо. Вони знають цю пісню, яка сьогодні буде лунати?
Так.
Вони її співали з тобою?
Трохи так.
От ти добре, ну все, тоді ми тебе відправляємо на сцену, бажаємо тобі вдалого виступу, потім чекаємо тут, а ми з батьками трохи попрацюємо. Удачі тобі, давай.
Everybody's got a thing, but some don't know how to handle it. Always reaching out in vain, just taking the thing that was have. Don't you worry about thing. Don't you worry about thing, Mama, 'cause I'll be standing on the side when you check it out. They say your style of life's a drag, and that you must go other places. Just don't you feel too bad when you get fooled by
Батьки насправді дуже вправно пораються із своєю підтримкою і підтанцьовкою. А от скажіть, будь ласка, що було все-таки перше, гімнастика чи вокал?
Вокал.
Вокал був перший.
Вокал однозначно на першому місці.
І він з'явився перший в її житті.
З'явився першим. Ну, я не знаю, вона співає, мабуть, як народилася. Вона постійно щось наспівує, постійно співає. Навіть ще до того, як почала навчатися співати.
Вау, це дуже круто. І от одразу я помічаю, що для дітей дуже важливо, коли є такі різнопланові заняття, дійсно різнопланові навчання, про що ми говорили із нею, да, коли є і, наприклад, гімнастика, і коли є саме вокальна майстерність, тому що вона допомагає їй триматися все-таки. Чи погоджуєтеся ви зі мною?
Так, звичайно.
Що їй більше подобається? На що вона більше акцентує увагу?
Вона більше акцентує увагу на вокал, вона дуже мріє співати свої власні пісні, хоче бути співачкою, вона в цьому бачить таку дуже велику мету. Вона взагалі дуже-дуже музична.
Вона цілеспрямована, от є таке в неї, знаєте, що видно, що дитина поставила перед собою якусь мету, да? Вона до неї йде, вперто, робить, у неї там не виходить щось, вона все одно продовжує це робити.
Звичайно, вона у нас дуже така перфекціоністка, вона ще така маленька, вона дуже розуміє, що таке мета. Сьогодні не вийшло нічого, ми спробуємо ще, але я не відступлюся, вона така дуже наполеглива.
Це вона в кого більше, в вас чи в тата?
Не знаю, хочеться вірити, що в обох.
Обох, скоріш за все.
Ой, мені здається, вона краща за нас обох.
smiling face. Don't you worry about it. Don't you worry about it, Mama, 'cause I'll be standing on the side when you check it out.
Oh, when you get off your trip, don't you worry about that. Don't you worry about that, Mama. Come on. Don't you worry about it. Don't you worry about it, Mama, 'cause I'll be standing on the side when you check it out. Ooh, everybody needs a change. I'm trying to check out the new. You're the only one who sees you changes you think yourself through. Don't you worry about it. Don't you worry about it, Mama, 'cause I'll be standing on the winds when you check it out. When you get off of your trip, don't you worry about that. Don't you worry about that. Don't you worry about that.
Оце! Ау! Клас! Ти супер! Тобі сподобалось?
Да.
Слухай, ну я тобі скажу навіть так, що мені з твоїми батьками вдалося тут трошки теж зробити якийсь такий певний двіж. Тому я тобі хочу сказати, що ти не лінуйся, ти їх постійно і ще більше задіюй разом із собою, тому що вони в тебе вправні, вони в тебе класні, вони в тебе творчі, і вони 100% будуть робити це разом із тобою постійно. Домовились?
Угу. Добре.
Добре, ну а тобі, звичайно, що бажаємо подальших творчих успіхів і не забуваємо, скажи, будь ласка, зараз нашим глядачам, чому вони зобов'язані голосувати за тебе саме у цьому турі, тому що ти що?
Дуже хочу виграти.
Вау, це круто! Друзі, ще раз нагадуємо, на офіційному YouTube-каналі телеканалу D1 буде відкрито голосування, ваші вподобайки, коментарі, перегляди, все Маргарита Руденко заслуговує на те, як і всі наші учасники, щоб обов'язково бути почутими. Обнімайтесь, цілуйтеся.